Привіт, друзі! Це гараж на околиці. Всі ми розуміємо, що купуючи мотоцикл, ми робимо якийсь компроміс, бо немає ніколи, ви не знайдете універсального рішення, та в принципі нічого, особливо мотоцикла. Ви ніколи не знайдете мотоцикл, на якому можете їздити і по асфальту, і по бездоріжжю, і по піску, і в горки, і вниз, і стрибати, і їздити в дальняки. Але я думаю, що фірма Shineray чи Shineray, як вона правильно вимовляється, пишіть в коментарі, зробивши мотоцикл Tricker, вона спробувала вирішити це питання, створити, ну, максимально універсальний мотоцикл. Чи вийшло в них, чи не вийшло, а чи не вийшло, це значить, знаєте, як оце всесезонна гума, да, яка і взимку херова, і влітку херова. Так от, чи вийшов в них універсальний мотоцикл, чи всесезонна гума, давайте зараз попробуємо розібратися. З чого взагалі починається мотоцикл? З двигуна, скажете ви? Ну, може, так, взагалі, ну, типа, з його е, зовнішнього вигляду. Виглядає мотоцикл, в принципі, він дуже схожий на якийсь дешевий китайський, китайський ендурик. До речі, ну, ще я вже третій раз питаюсь, намагаюсь сказати це на відео. Це копія Yamaha Tricker знаменитого, дуже відомого японського мотоцикла. Але він стоїть стільки бабла, що я не знаю, хто його купує і, ну, для чого. Для чого це відомо? Для того, щоб робити труки. Насправді цей мотоцикл я для цього і придбав так само. Давайте ж повернемось тепер до двигуна. Двигун – це, ну, типа теж відомий шинереївський двигун, який вони ставлять на дуже багато мотоциклів, об'ємом двісті п'ятдесят кубів і е, потужністю десь дев'ятнадцять, здається, кінських сил по паспорту. Скільки кінських сил, як він працює, в яких режимах, ми знімемо окреме відео, там, де, ну, спробуємо, може, поганятися з нашим ліфаном ка пе ер двісті. Що ще треба сказати про двигун? п'ять передач, максималку, ну, я не знаю, мені здається, це буде десь сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Я вже, ну, сотку десь на ньому розкручував, незважаючи на те, що він ще в мене на обкатці. Але обкатувати треба в різних режимах, ви ж знаєте. Ага.
До двигуна, до зчеплення, до коробки передач, в принципі, ну я не скажу, що немає е- запитань, бо вони є. <laughs> Ну, крім зчеплення, до кожного елемента питання є. До чого немає питань? Друге, ну точніше, навіть перше за е, важливістю в мотоциклі, це тормоза. Спереді у нас, <laughs> та, в принципі, і спереді, і ззаді, і позаду дисковий тормоз. Не знаю, який його діаметр, але спереду двохпоршньовий, позаду однопоршньовий тормоз. Однопоршньовий, чи я помиляюсь? Так, однопоршньовий. Що треба сказати про тормоза? Ну, для цього, господі, для цього мотоцикла вони прям, ну, божественні. Єдиний мінус те, що задній тормоз в мене постійно пищить. Щось потрапило, мабуть, під колодки і, коротше, ну, якийсь камішок. Треба подивитися, бо, ну, пищить капець на маленькій швидкості, коли їдеш там десь по гаражах, ехо таке стоїть від тормозів більше, ніж від двигуна. Вилочка. Передня вилочка. Давай я прям зразу покажу, наскільки вона м'якенька. Вона мені дуже подобається також. Вона м'якенька. А, чи достатньо м'якенька для, ну, така ж м'якенька, як в ендуро мотоциклах, мабуть, ні. Але ж все ж таки, ну, бо вона, це ж більш універсальний мотоцикл, вона там м'яка, але, ох, але це не така, не настільки м'яка і гарна вилочка, як на ендуро мотоциклах, бо вона має бути трошки жорсткішою, бо максимальна швидкість цього мотоцикла дозволяє йому їздити по трасі, де, ну, де вилочка має бути трошки, трошки більш жорсткою. Е, тому, блін, ну, для цього мотоцикла вона прям чотенька. Те саме можу сказати про задній амортизатор. Він тут моноамортизатор, і, <laughs> бачите, теж достатньо м'якенький. Коротше, по місту, по нашим хріновим дорогам, по оцім теж зараз ми виїхали в поле, так сказати, по полю на невеличкій швидкості відпрацьовує все дуже добре. Знову ж таки, не так, як в ендуро мотоциклах, приблизно за ті самі гроші, може трошки більше, але ідеально для цієї ціни, для цього мотоциклу. Ще говорячи про задній моноамортизатор, не можна сказати про якесь, якусь штуку, схожу на прогресію. Навіть не знаю, як це підсняти вам з цієї сторони, воно, воно дуже гарно видно. Е, звичайно, вона також грає велику роль, особливо по бездоріжжю, такому як оце тут, отут у нас, оце тут.
Ну, коротше, по таким дорогам мотоцикл їздить дуже гарно. Задній маятник дуже простий, нічого не видумували, ну, бо ціна у нього така. Просто, ну, маятник як маятник. Після підвіски поговоримо про резину. По-перше, диски тут алюмінієві, я вже навіть сам пробував, магнітиком не береться. Це плюс в тому, що у них невеличка вага, е- крутиться воно все дуже добре. Е- розмір гуми вісімдесят на сто на дев'ятнадцять, переднє колесо дев'ятнадцять, позаду сто двадцять на дев'яносто на шістнадцять. Е- з, з одно-, з однієї сторони, е, такі, типу, більш універсальні мотоцикли мають колісну базу сімнадцять на сімнадцять, але тут, бачите, дев'ятнадцять на шістнадцять. Теж з е, намеком, так сказати, на ендуро. Ще з таким намеком на ендуро у нас оця резина, але, чесно вам скажу, е, звичайно, він їде не так гарно, як ендуро-мотоцикл на в грязі або на пісочку. В інших випадочках пф, просто все дуже чітко. Заднє колесо, блін, ну воно, <laughs> коли треба, прогрібає, коли не треба, не прогрібає, хапає, коли ви там закручуєте ручку або вижимаєте щеплення. Управляти мотоциклом дуже зручно. Це я, звичайно, кажу про таку от місцевість. Що у нас по органам управління? Ой, ця приборна панель, що вона є, що її немає, якщо чесно. Немає тахометра, є тільки спідометр. Спідометр дуже сильно бреше, набагато більше, ніж, наприклад, спідометр на нашому ліфанчику. Ми за нею, коли їздимо удвох, то, звісно, ну, <laughs> кілом... ну, коротше, раз, різниця у ліфана ж там китайська приборочка трошки бреше, а тут ще відсотків на п'ять, а то і десять від ліфановської навіть бреше. Тобто, ну таке. Що ми бачимо тут? Да, крім пробігу, спідометру, ще у нас є це показник нейтралочки. Що у нас тут ще є? Поворотнички, давайте включу. Отак от блимає лампочка. І є, що тут? Дальнє світло. Включене, виключене. Далі ж поговоримо ж про всі оці інші штучки, про пульти. Ручечки, до речі, ну, для... Коротше, нормальні ручечки за такі гроші, до ручок претензій немає, до, до гріпсів. Так, ручка газа теж, вона е, ну, нормальна, досить зручна, е, відносно м'яка, відносно туга. Коротше, ну, Відчуття від неї нормальні. Але оці пульти, ну це просто <laughs> знущання. Блін, не знаю, мені воно так не подобається. По-перше, ну, їх зовнішній вигляд, воно дуже дешево виглядає. Що тут, що тут, що це взагалі таке, я, блін, ну для ендуро мотоцикла з однієї, з одного боку більше нічого не треба, але ж це, типа, не зовсім ендуро мотоцикл, як мені здається. Ну, до цього трошки пізніше підійдемо. Так, що у нас тут є? Правий, лівий поворот, сигнал. А, запалення виключено, не буде сигналити. І світло немає. Фокусуйся, бро. Немає. Габарити і ближнє. Ну і просто світло, так, а оцим, цією кнопочкою перемикається ближнє дальнє. Давайте подивимося на фару. І так. Включа, а, включаю габаритик. Габаритик – це оце от око циклопа. Е, На дорозі воно дуже гарно виглядає, тому я, в принципі, з ним постійно їжджу. Далі, оце у нас що? Це у нас ближнє, ближнє світло, е, а оце дальнє. Включається ще оця лінзочка, вона одна чи дві, мабуть, вона одна. Чи гарне світло, чи погане? Світло погане, скажу вам чесно. Мені, коротше, воно <laughs> світить. Ось мотоцикл. Ось, може, сюди, де оця пачка в трьох метрах, воно світить. Для швидкості двадцять-тридцять кілометрів на годину цього достатньо. Для їзди по трасі недостатньо. Причому ще прикол, коли вмикається світло, то воно світить отак от. Ні, воно світить, мабуть, рівно, да? А знизу отак от, як е, смайлик такий, пів, пів смайлика, так? Отаким от чином. А коли вмикаєш дальній світ, просто отут по центру отака штучечка з'являється, і яка світить, ну, типа, метр шириною. Треба буде показати якось вночі. Виглядає це дуже-дуже фігово і, ну, блін, світла, коротше, нема. Треба ставити додаткове світло. Ну, чи міняти цю фару, чи не міняти, вирішуйте самі. Коротше, мені світло взагалі не подобається. Заводиться мотоцикл прям чітко. А, да, з цієї ж сторони за, заводиться мотоцикл, відповідаю, оцей переключатель. Це kill switch, типа такий, от в цьому випадку мотоцикл не заведеться, хоча стартер крутить, як ви бачите. А в цьому положенні, точніше випадку, мотоцикл заведеться. Трошки треба підгазнути ручкою, отак от він заводиться і отак от він працює. Давайте послухаємо вихлоп.
Як ви можете почути і побачити, дуже сильно дрібіжить при цьому е, табличка номера. Ну, це, так сказати, не дивно, бо рычажок такий дуже великий. Оця частина... О! Дує. Оця частина пластикова, е, воно дуже дребіжить, воно дуже заважає. Не знаю, чи втрачу я колись номер, чи ні, але це дуже негарна штука, треба якось щось тут міняти. Е, стоп! Самий-самий дешманський, простий, як на альфах, дельтах і таких, ну, коротше, тридцять гривень. Світить і на номер, і типа стоп. Та я навіть не буду нажимати на тормоз, щоб показати вам, як воно світить, бо це, ну, воно стільки і коштує. Ще якщо поговоримо про панель приборів, так, у нас є ще два, дві, дві тут лампочки. Я не пам'ятаю, за що відповідає це, вона в мене ніколи ще не загоралася. Мабуть, за е, масло, за тиск масла, а оця за бензинчик. І хочеться вам сказати ще одну важливу річ. Бак тут на сім літрів, мені здається, да? І чесно вам скажу, е, я заправляю мотоцикл після кожної покатушки, точніше, перед кожною наступною покатушкою. Бо воно може і сім літрів, але бачите, як він е, дуже <laughs> вертикально так е, е, розташований, і виходить, що <laughs> згори завжди дуже мало бензинчику, і кажеться, що здається, що бак вже пустий. І через це мені здається, що розхід палива тут літрів, не знаю, сім, <laughs> мабуть, менше, але треба буде заміряти якось теж в наступних відосиках. Дзеркала – це дуже великий плюс цього мотоцикла, в них видно все. Якщо їх правильно налаштувати, це я, це телефон, на який я знімаю, це мотоцикл, який коштує стільки ж, скільки цей телефон. Коротше, в дзеркала видно все, питань по дзеркалам у мене немає. По вихлопу ви так само чули, звичайно, воно звучить не так голосно, як в ендуро мотоциклах, особливо люблять люди ставити прямотоки, але і не так тихо, як на звичайних мотоциклах, призначених для міста. Тобто, знову ж таки, це компроміс, як все в цьому мотоциклі. А зараз просто подивіться, скільки отут відстань, скільки у нього кліренс між землею і двигуном, і рамою, яка кріпить двигун. До речі, ви ж бачите, що двигун кріпиться в рамі, а не є час, а не є частиною силової конструкції. Це теж дуже важлива і класна річ для цього мотоцикла.
Посадка на мотоциклі дуже зручна. Дивіться, це <clears throat> наш підопитний е, райдер. Його зріст метр, ну, скажімо, метр сімдесят. Сидить, блін, ну це, звісно, ми так знімаємо сонце з тієї сторони, вже, мабуть, не дуже сильно і гарно і видно. <clears throat> Але ж, суть в чому? До, до землі навіть людина з таким зростом достає. Якщо ножку поставить, ага, правильно, став ножку на мотоцикл, то, то виходить, що спина взагалі рівна, нога не дуже зігнута в колінах. І скажу вам, що <clears throat> ногами, ну, в принципі, якщо підсісти особливо вперед, як на ендуро-мотоциклах, а ну підсядь трошки, да, то бачите, бак ногами охопити дуже, ну, можна, і таким чином дуже зручно їздити на отакій хріновій місцевості. А давайте зараз я нашому е, асистенту дам камеру і сам сяду теж на цей мотоцикл, бо мій зріст метр сімдесят сім. Я думаю, вам буде цікаво, як <clears throat> людина з трошки вища на цьому мотоциклі виглядає. В принципі, те саме. Нога якраз в, в цій ніші для, для ніг, тобто для таких, як я, в принципі, цей мотоцикл дуже зручний. Гарно чіплятися за бак, спинка рівна, стоячи, в принципі, мені здається, не так зручно сидіти чи стояти на ньому їхати, але взагалом десь так. До речі, ще прикол, коли я їжджу, ну, за нього десь там за місто, да, там десь, ну, кілометрів тридцять, да, і сидіння такої форми, що воно отут в ногах дуже, ну, не дуже вузьке, але трошки вузьке. І тому я просто <laughs> від'їжджаю трошки назад, о, і так теж руки достають, спинка, ну, більш-менш рівна, але з цієї сторони вже сидіння трошки товше, і так теж е, зручно сидіти. Ну, все, якось так.
<laughs> Сцеплення, блядь. Ну що ж, який висновок? За свої гроші це достатньо нормальний мотоцикл, який можна назвати навіть універсальним. Як я його використовую? Я вже вам сказав, що купив його для того, щоб, ну, типа, робити трюки. Насправді, які там трюки? <laughs> Просто навчитися їздити на задньому колесі, пострибати десь з якихось трамплінчиків, поїздити по такій пересічній місцевості, як це сказати українською мовою, пишіть в коментарях. Я знаю, я вас, може, вже задовбав цією фразою, але ж, ну, розвиваємось, вчимо українську разом. Ніколи не можна стояти на місці, треба завжди розвиватися. Ага, так про цей мотоцикл. Можна сказати це саме. Купуючи цей мотоцикл, я хотів робити ці речі, а ще е, мені треба був мотоцикл, з яким я можу, наприклад, за ній їздити десь по місту, за містом, просто кататися, проводити ще час, бо я, коли я їжджу на Suzuki R F, то ну, хочеться типу, їхати трошки швидше, а цей мотоцикл не просить їхати трошки швидше. Він, в принципі, любить швидкість вісімдесят кілометрів на годину. Я б сказав, що це крейсер, і це швидкість, при якій двигун е- працює більш-менш збалансований, не дає таких от зайвих е- вібрацій. Бо двигун, на відміну від двигуна на моєму ліфані, наприклад, чи Аніному вже ліфані, то цей двигун набагато більш вібронагружений. Не такий вібронагружений, як його, можна сказати, родичі, як ендуро-мотоцикли, але теж трошки, трошки є. І характер цього мотоцикла не такий подривний з низів, як у ендуро-мотоциклі, бо це ж все ж таки верхньовальний мотоцикл, і він починає, ну, типу ж, грести, працювати десь з трьох-чотирьох тисяч, да? І от такого, щоб ви з міста, з місця, типу, там, відкрили ручку газу і там з прогрьобом поїхали. Ні, ну є таке, але тільки на, на пісочку там, чи на якомусь щебні, на, навіть на травичці він вас просто виталкує. Тобто у нього вистачає дурі, щоб вас штовхнути вперед, поїхати, а не просто там прокрути. <laughs> Але не настільки багато дурі, щоб шліфувати просто, а потім десь там схватитися і поїхати. Як, наприклад, весело е, стартувати на Дніпрі, так? Ти просто щеплення бросив, і він шліфує і гребе потрошку. Це і ніфіга. Резина хоч е, і не ендурна, але все ж таки її профілю вистачає для того, щоб зчепитися з землею, з травичкою і рванути, а не шліфувати на місці. Як цей мотоцикл їздить а, по бездоріжжю і як цей мотоцикл їздить по дорозі, ми ще знімемо окремо. А зараз хотів би зробити щось типу висновку. Тож, чи це мотоцикл універсальний, чи це мотоцикл е, як е, всесезонна резина?
Важко сказати, <laughs> дивлячись, які у вас цілі. Якщо ви не хочете їхати там, якщо ви не хочете на ньому їздити в дальняку, якщо вам потрібен мотоцикл для села чи може міста, і на якому ви, ну, тридцять мінімум, а то і п'ятдесят-сімдесят відсотків будете їздити по бездоріжжю, без хард-ендуро, без е, якихось там брьовен, без е, піску, без грязі, то це ідеальний варіант. Якщо вам потрібен мотоцикл для міста, тільки е, це не ваш варіант. Якщо вам потрібен чисто ендуро мотоцикл, це теж не ваш варіант. А якщо вам потрібно щось середнє, десь п'ятдесят на п'ятдесят, прям топчик. І на відміну від його китайських е, сусідів по ринку за там тисячу п'ятсот — тисячу сімсот доларів, він дуже гарно їде по трасі, він дуже гарно їде по асфальту, скажімо так. Це, мабуть, все, що я хотів поки що сказати. Пишіть, звичайно, свої коментарі, пишіть, звичайно, свої запитання в коментарі. На них я спробую відповісти в наступних відосиках. А поки це все. Ось такий цікавий мотоцикл.